Пасха. Що ми знаємо про це християнське свято? Для багатьох Пасха – це паски і яйця. Цікаво, що випікаються ці кондитерські вироби тільки один раз на рік, на Великдень. Звідки ж взялася ця традиція?
Одним з найбільш улюблених культів язичників слов'ян був культ родючості. Вони випікали здобу, яка формою нагадує чоловічі фалоси, так звані паски, а жінки, зайняті приготуванням цих кулінарних шедеврів, імітували над ними зачаття дитини і вагітність. А після вся родина мусила з'їсти паску у вигляді фалоса з білою глазур'ю, посипану насінням і обкладеною яйцями, заради родючості землі. Що паска не є християнським символом, і більш того, це ідоложертовне приношення, що суворо заборонено в християнстві.